Всіх, всіх, всіх вас вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Я думаю, що для багатьох із вас цікавий показник безпеки, коли вони вибирають собі машину. Ніхто не хоче купляти тачку, в якій ви розіб'єтеся насмерть при швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів за годину. І насправді, от якщо ви подивитесь на більшість рейтингів найгірших краш-тестів в історії, то там будуть машини переважно з дев'яностих, навіть вісімдесятих років, деколи з двохтисячних, але майже не буде сучасних агрегатів. Тому я вирішив виправити це, і сьогодні на вас чекає десять найгірших краш-тестів за останні п'ятнадцять років. Поїхали! Звісно, критерії відбору тут були максимально простими. Навіть не буду сильно поглиблюватися. Я придивлявся до результатів краш-тестів euro ncap і ancap. Це європейська та американська комісія з проведення краш-тестів автомобілів. Ну і, звісно, враховував такі фактори, як захист водія та пасажирів, захист дітей у дитячих кріслах, пішоходів, ну і, звісно, що фактор адаптивної безпеки, тобто систем безпеки, які були доступні в кожному з представлених авто або навпаки там відсутні. Тож давайте не будемо зволікати. Тут будуть найрізноманітніші варіанти в ціновому діапазоні буквально від п'яти тисяч доларів і вже до двадцяти, тридцяти і навіть шістдесяти, ста тисяч, тому кожен з вас може знайти собі щось по душі. А, хоча я б радив не придивлятися до даних машин, тому що все ж таки це ваша безпека. Ну і я не впевнений, що ви захочете віддати своє життя лише заради статусності чи зацікавленості певної моделі. Тож не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки і рушаємо. Десяте місце, і відкриває його найбільш безпечні агрегати для міських поїздок – Шкода Citigo і Volkswagen Up. Це моделі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, і по факту їх тестували за оновленими у сімнадцятому-вісімнадцятому році стандартами, тому я би не став дивитися в їх сторону аж надто критично, враховуючи ще й компактні розміри, проте ставлю перед фактом. По факту ці машини-близнюки побудовані на одній платформі, що вирізняються хіба що дизайном, оформленням інтер'єру та незначним чином опціями. Але три зірки на краш-тесті euro ncap – це вирок для обох агрегатів. Безпека водія та пасажирів набрала вісімдесят один бал, дітей у кріслах вісімдесят три бали, а от пішоходам не повезло, всього сорок шість зі ста. Ще й адаптивна безпека, тобто наявність допоміжних опцій, була оцінена в п'ятдесят п'ять балів, що ставить машини в розряд аутсайдерів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Проте в цілому ці моделі непогані, досить економічні, з приємною якістю як для супербюджетних автівок та рівнем надійності вище середнього. Якщо треба надкомпактна машина для міста, то можна розглянути, але далі буде гірше.
Тепер дев'ята позиція в рейтингу, і її відкриває досить неочікуваний гість – Ford Mustang від дві тисячі сімнадцятого року. Як же так вийшло, що Ford ще й з такою популярною спортивною моделлю провалився? Все дуже просто. Американці не стали із рестайлінгом покращувати безпеку, а особливо технічні фішки для допомоги в керуванні. Як наслідок, дві зірки на краш-тесті euro ncap, з яких пасажирам та водію дісталось всього сімдесят два бали зі ста можливих, а дітям у кріслах страшні тридцять два бали. Я б не ризикував сидіти дітей на задній ряд, бо є шанс відриву кріплення чи удару головою об сидіння. Захист пішоходів ще нічого, шістдесят чотири бали, а от адаптивна безпека, як я казав, на дні – шістнадцять балів зі ста. Таке враження, що окрім А Б С в цій машині нічого немає у базовій комплектації. Але якщо ви камікадзе і вам цікава потужність, тут її предостатньо. Мінімум, що на вас чекає, це два і три літровий екобуст на двісті дев'яносто коней, а максимум п'ятилітровий агрегат на чотириста п'ятдесят чи чотириста вісімдесят сил, в залежності від версії. Звісно, версію Shelby залишимо поза увагою. У нас їх одиниці, і це вже зовсім інше авто. Власники мустангів, будь ласка, напишіть про свої враження у коментарі. Невже все і справді так погано? Тепер восьме місце, і його гідно посісти максимально рідкісна модель на наших дорогах – Lancia Ypsilon. Це версія від дві тисячі п'ятнадцятого року. Даних машин, дай Бог, щоб набралося із дві сотні на дорогах України. Але це не значить, що ви не захочете його придбати. Але візьміть до уваги ось що. Автомобіль отримав всього дві зірки на краш-тесті euro ncap у п'ятнадцятому році. Безпека водія та пасажирів була оцінена всього в сорок чотири бали зі ста можливих. Дітей у кріслах ще відносно непогано, в сімдесят дев'ять балів. Пішоходи отримали шістдесят чотири зі ста, а от адаптивна безпека ніяка, всього тридцять вісім балів. Причому це ще не оновлені стандарти, які змінюються в середньому раз на три роки. Але якщо ви оберете саме таку машину, то розраховуйте на моторну гаму із бензинових нуль дев'ять та один і два літрових двигунів на вісімдесят та шістдесят дев'ять коней відповідно, а також на один і три літровий дизель, що видає дев'яносто п'ять сил та забезпечує витрати пального в місті у межах чотири сім п'ять літрів. З позиції дизайну машина симпатична, є щось автентичне у цих рисах, проте салон досить звичайний. Ця машина ніби як Міні-Купер, хороший представник Б-сегменту з крутим рівнем комфорту, але от з безпекою підкачали. Друзі, та перш ніж продовжити, хотів би наголосити на тому, що тепер у вас є можливість не лише купити продукцію компанії Bardahl, а й обслуговуватись на їх фірмовому С Т О. Звісно, що підхід до справи тут максимально професійний. Знаходиться це С Т О за адресою Костянтинівська, сімдесят три в Києві. Тобто, як бачите, тут все чисто, охайно, сучасно, ну і звісно, що кваліфікація майстрів на вищому рівні. Тому, якщо цікаво, звісно, що адресу залишаю в описі. Ну а також нагадую, що за промокодом Дима Турок у вас є знижка як десять відсотків на всю продукцію компанії Bardahl, так і знижка на відвідування С Т О.
Сьома позиція, і її в нашому рейтингу посідає Jeep Compass від дві тисячі дванадцятого року. Ось чому ця машина обходиться недорого при купівлі битої в Штатах. До нас їх завозять чимало, але навіть середнє Д Т П може ховати багато підводного каміння і порушення конструкції та геометрії під час відновлення. На краш-тесті euro ncap машина набрала всього дві зірки. Заради справедливості відзначу, що захист водія та пасажирів, а також дітей в кріслах тут на трічку. Ці показники набрали шістдесят один та сімдесят шість балів відповідно, але все зіпсувало адаптивна безпека та захист пішоходів. Систем допомоги в керуванні тут справді мало, і тому модель отримала сорок три бали. А от при зіткненні з людьми все зовсім сумно – двадцять три зі ста. Здається мені, що якщо навіть на малій швидкості збити людину на Jeep Compass, можна сісти надовго. В кінці кінців популярність моделі в С Ш А впала, і концерн мав щось придумати. Саме на цьому факторі вони зосередили всі зусилля і вже в дві тисячі сімнадцятому році представили нове покоління, яке, на відміну від минулих генерацій, пройшло краш-тест на п'ять зірочок. Оце справді робота над помилками. Тому, якщо можливість дозволяє, краще придивитися або вже до оновленої версії, або до інших моделей бренду. Слава Богу, в такому ціновому діапазоні їх вистачає. Шосте місце. І тут варіант для тих, кому потрібне велике авто. Renault Trafic дві тисячі дванадцятого року. Це рестайлінгова версія, остання до того, як вийшло свіже покоління в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ціна на дану модель досить приваблива. Дизайн вже не новий, але технічно ще часто вони бувають у хорошому стані. Проте є суттєвий мінус, а саме безпека, що була оцінена у дві зірки. Торкаючись деталей, жоден показник не вартий уваги. Безпека водія та пасажирів оцінена в п'ятдесят вісім балів зі ста. Зіткнення з пішоходом отримало вердикт у двадцять вісім пунктів, а адаптивна безпека просто на дні – чотирнадцять балів зі ста. Таке враження, що окрім А Б С машині нічого більше не передбачено, принаймні я б не здивувався. Єдине, що отримало більш-менш оцінки, це діти в кріслах – сімдесят дев'ять балів. Можливо, якби не цей показник, рейтинг був би взагалі на рівні однієї зірки. І з новою генерацією змінилось небагато, машина все одно отримала три зірки, хоча можна вважати, що якісь висновки все ж були зроблені. Сподіваюсь, що Renault прийдуть до хороших показників, як у більшості їх моделей, ну а ви зробіть висновки. Тепер до п'ятого місця, і кому як не китайцю отримати цю планку – Landwind сі ві дев'ять. До речі, це єдиний автомобіль із Піднебесної в топі. Чи то euro ncap дані моделі особливо не проходять, чи просто все не так погано, відповісти важко. Але китайці дуже хотіли потрапити у вибір бюджетного класу в Європі і викатили на ринок цей компактвен, який з тріском провалився. Оцінювали його по оновленим стандартам дві тисячі дев'ятого року, і на сьогоднішній день вони давно застаріли.
Впевнений, що сьогодні цю машину очікували б нуль балів, але тоді це було дві зірки із натяжкою. Подумайте самі, тридцять чотири бали за захист водія та пасажирів, сорок п'ять пунктів до захисту дітей в кріслах, всього тридцять один бал за аварію з пішоходом та двадцять дев'ять за адаптивну безпеку. Машина стабільно погана по всіх показниках, але не настільки критично, наскільки це взагалі можливо. Дизайн моделі досить примітний, якість матеріалів посередня, але заради справедливості відзначу, що салон справді вражає розмірами, а рівень надійності нічим не гірший за корейських чи американських побратимів по класу. Вибір тих, хто справді обирає економію, але всього має бути в міру. Тепер до четвертої позиції, і впевнений, що ви сто відсотків не очікували побачити тут дану модель – Jeep Wrangler від дві тисячі вісімнадцятого року. Так, це найкращий позашляховик, який серійно випускають на даний момент. Модель на сто відсотків вартої уваги, особливо у виконанні Rubicon, де вона може форсувати річки, болота та піски без вагань. Проте так вийшло, що конструктивно кузов зробили занадто міцним та недеформованим, тому при аварії людям в салоні буде непереливки. Уявіть собі, тачка за сімдесят-сто тисяч доларів у дві тисячі вісімнадцятому році отримує одну зірку на euro ncap. Це повний провал, і якщо розібрати по поличках, то захист водія та пасажирів був оцінений в п'ятдесят балів, дітей в кріслах у шістдесят дев'ять балів, аварія з пішоходом отримала сорок дев'ять пунктів, а адаптивна безпека всього тридцять два. Звісно, очікуєш на порядок більшого, але на практиці все трохи інакше. У дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році euro ncap підняв мінімальні бали для отримання кожної зірки, але навіть по старих стандартах у Wrangler було б максимум два бали. І при такому розкладі навіть внутрішній простір, неймовірна кількість опцій та надійність можуть не перетягнути ваги вибору у позитивну сторону. Можна впевнено сказати, що близько десяти відсотків потенційних покупців цієї моделі компанія втратила, хоча з іншої сторони це унікальне і по-своєму цікаве авто. Тепер прийшов час до трійки антилідерів. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок і ставимо лайки. Ну а на третьому місці в нас Mitsubishi Express від дві тисячі двадцять першого року. Звучить просто жахливо, але модель отримала нуль балів з п'яти можливих, і як ви зрозуміли, далі будуть нічим не кращі авто. Провели цей краш-тест не європейці, а американці, саме їх філіал, але в них навіть слабкіші критерії оцінювання, тому дана статистика має насторожити вас ще більше. Захист водія та пасажирів оцінили в п'ятдесят п'ять балів, дітей у кріслах в нуль, пішоходів у сорок пунктів, а адаптивна безпека набрала всього сім балів зі ста, що просто не вкладається в голові. Такого провалу у Mitsubishi ще не було, і, звісно, це суттєво вдарило по продажах даного комерційного транспорту. Компанії навіть прийшлось переглянути ціноутворення, аби втриматися на ринку з цим агрегатом.
Хоча з технічної сторони модель показала себе в минулому як надійна, невибаглива та хороша з опціональної сторони. Але от такі реалії, від яких нікуди не втечеш. І чи робити вибір у користь даної моделі, ну це вже питання за вами. А от перше і друге місце ділять між собою представники одного бренду – компанії Fiat. І почнемо ми з моделі Panda від дві тисячі вісімнадцятого року. Ні, ні для кого не секрет, що ця модель конструктивно застаріла. Виробник змінював лише дизайн моделі і деякі елементи внутрішнього оздоблення, за що суттєво поплатився. Якщо в дві тисячі одинадцятому році машина отримала чотири зірки і з цим результатом можна було спокійно працювати, то коли в дві тисячі вісімнадцятому році тачки присудили нуль зірок, всі, м'яко кажучи, були вражені. Сімейне авто отримало сорок п'ять балів за захист дітей та пасажирів і всього лише шістнадцять пунктів за захист дітей в кріслах. В дев'яноста відсотків випадків на швидкості шістдесят кілометрів на годину по зіткненню вони отримали досить серйозні травми. Аварія з пішоходом отримала сорок сім пунктів, і це ще не такий поганий результат, якщо порівнювати із адаптивною безпекою. Фактично в машині відсутні будь-які системи допомоги в управлінні, тому машині присудили сім пунктів. Це повне фіаско, і ті, хто брав цю модель не з рук, а й з салону, особисто я вас не дуже розумію. Не така вже якість матеріалів, ціна майже середньоринкова. То де тоді переваги? На жаль, мені так і не вдалося знайти відповідь на це питання, тому буду дуже вдячний, якщо ви напишете свою думку в коментарях. Ну і пальма першості в такому поганому рейтингу. І займає це місце Fiat Punto від дві тисячі сімнадцятого року. Навіщо взагалі Fiat потягнули модель, яка не оновлювалась що з позиції дизайну, що з технічної точки зору майже п'ятнадцять років, незрозуміло. Але правда така, що у автівки буквально нуль зірок. Найгірші бали отримує адаптивна безпека. Це перша машина за час існування euro ncap, яка має нуль балів за цей показник. Повний архаїзм, жодних систем допомоги в керуванні у базовій версії. Захист водія та пасажирів п'ятдесят один бал, дітей в кріслах сорок три пункти та пішоходів у п'ятдесят два бали. Наче не так погано, як в попередніх двох місць, але так було до оновлення стандартів у кінці дві тисячі сімнадцятого року, тому стало ще б гірше, якби Fiat вирішили ще почекати. Салон тут застарілий, з мінімальною кількістю опцій, як і мотор, який побачив світ ще на початку двохтисячних. Небажання модернізувати машину призвело до того, що у вісімнадцятому році її зняли з виробництва із мінімальними продажами за рік. Іронія в тому, що на момент виходу у дві тисячі п'ятому році модель отримала найвищі бали за безпеку в своєму класі. І таке буває. Ну і як ви бачите, тачки максимально різноманітні, але однаково погані. Тому перш ніж купувати собі щось, обов'язково подивіться краш-тест і не придивляйтеся до даних агрегатів, якщо вам цінна ваша безпека. Що ж, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, а я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!